У Києві провели Всеукраїнський жіночий форум «Соціальні проблеми жінок у кризових ситуаціях». Захід організували заслужена журналістка України, пресаташе УСПП Марина Кінах і громадська діячка Тетяна Коляда та за підтримки Українського союзу промисловців та підприємців. Розкажіть про форум, його мету і завдання.
Сьогодні назва форуму «Соціальні проблеми жінок в кризових ситуаціях». Ми залучили фахівців, найпотужніших жінок нашої країни, які сьогодні розповідали, які є проблеми і як їх вирішувати. Треба просто жити, а не так, як кажуть, виживати. Що ми робимо за допомогою таких жінок, які сьогодні зібралися, і для тих, хто сьогодні долучився онлайн. І я думаю, що наші жінки самі найкращі в світі. І ми вирішимо всі проблеми, які зараз в нас є. Бо скоро наша перемога, і нам треба підготуватися, бути красивими, щасливими і радіти життю в рідній Україні.
Чи задоволені результатом?
Дуже задоволена. Сьогодні в мене таке прямо охоплює, я не знаю, що я так рада, що всі прийшли і всі такі класні, от просто супер жінки. Така велика, потужна, класна команда жінок-професіоналів.
Всі жінки задоволені, перший день весни. Окрім того, ми вирішили важливу соціальну проблему. Ми характеризували проблеми жінок в кризових ситуаціях, зробили певні висновки, поділилися досвідом, обмінялися контактами і отримали масу задоволення.
Сьогодні відзначили кращих із кращих жінок. Власне, про це.
Сьогодні відзначили саме спікерок. Це було у нас на заході було 13 потужних спікерів, і оці вони отримали пам'ятні такі сувенірні, як медалі. От я думаю, що їм було приємно і нам приємно, бо це перший наш форум. Ми плануємо його продовжувати. І кожного сезону ми будемо робити аналогічний форум. Можливо, тут, можливо, в іншому місці. Можливо, більш масштабніше. Дуже важливо те, що більше тисячі жінок сьогодні були підключені онлайн, от, і всі вони є учасниками. Форум повністю записаний, оцифрований і буде загружений в вільному доступі в інтернеті, і кожен бажаючий може його подивитися. Окрім того, результатами форуму вийде збірник тез, який теж буде в вільному доступі загружений, і кожен бажаючий може його переглянути. Так ми будемо робити щоразу, лише збільшувати обсяги цього форуму.
Форум став платформою для ефективного діалогу та психологічної підтримки жінок різних сфер професійної діяльності. Зважаючи на війну в Україні та на економічні зміни, заміну орієнтації, захід присвятили можливим формам ефективного існування та відновлення бізнесу, медицини, юриспруденції, освіти, науки та презентації основних механізмів підтримки у кризових ситуаціях.
У мене навіть не було думки з початку повномасштабного вторгнення виїхати за кордон. Сама я родом з Донеччини, і незважаючи на те, що область була окупована вже з 2014 року, я все одно продовжувала жити в Україні. І тому, коли ми виїхали з Маріуполя, я відразу продовжила працювати в країні, ради країни, і зараз також працюю, щоб намагаюся робити все, що від мене залежить.
Мій вибір однозначно в перші дні початку повномасштабного вторгнення я зібрала своїх дітей, п'ятеро дітей, все-таки їх безпека і їх життя першочергове для мене, як для мами. І я патріотка своєї країни, своєї батьківщини, так само виховую своїх дітей. Тому для мене однозначно було першим питанням, ми залишаємося однозначно в Україні і робимо максимально все, що від нас залежить, для того, щоб наша країна не була у війні або принаймні наближати перемогу тим, чим ти можеш.
У мене навіть думок таких ніколи не було покинути Україну і в такі важкі часи. Я психолог, я розумію, наскільки в мене важлива професія, і я відчуваю, що я маю допомагати людям, нашим співвітчизникам, підтримувати їх психоемоційне здоров'я. І я маю бути тут, поруч з ними.
24 лютого 2022 року зразу ж з самого ранку я очолила штаб оборони Прикарпаття, медичну частину його, і до цієї пори є головою цієї медичної частини. А в силу того, що я займаю посаду заступника ректора, всі обов'язки, які стосуються того, що ми займаємося волонтерством або патріотичного виховання, або відповідно виховання, яке допомагає Збройним силам нашої України, є на моїх плечах і на плечах нашого університету. Тобто ми проводимо благодійні вечори, ми проводимо благодійний збір. За останні 3 тижні це наших 3 дрони на фронт, це ремонт автомобіля, це 12,5 мільйонів гривень, які були закуплені на них медикаменти і віддані на фронт.
Всі, хто тільки може, віддає якусь частинку своєї творчості, своєї роботи або своїх грошей на благодійність. Зараз просто без цього неможливо, тому я обов'язково, я не тільки хустки віддаю, я частку від кожної роботи. Ми лишаємо Тільки ту частину, щоб можна було зробити нові хустки, закупити тканини. І дуже багато частин цієї роботи вона робиться волонтерським шляхом. Люди не хочуть брати за те, що вони дотичні до цього, бо вони знають, куди потім підуть ці хустки. Ну, мені головне, що от кожний такий благодійний крок, він спасає хоч одне життя. Якщо хоч одне життя ми витягли шовковим живописом, значить, я не даремно це все роблю.
Це моя батьківщина, і я відчуваю тут свою силу. Я ні дня не знаходилася поза межами України, коли почалася війна. Я не залишала Київ і, відповідно, працювала і допомагала у сімейних справах громадянам України. Для мене Україна – це мій дім. Я не вбачаю, скажімо, необхідності бути за кордоном. Для мене моє підтримуюче оточення – це люди українці, тому я вважаю, що моє місце зараз тут.
Ми просто були, просто працювали, просто відчували, що ми є тут потрібні, що наша робота тут потрібна. Коли почалися дзвінки великої кількості людей і їм була потрібна наша допомога, то просто поїхати кудись, навіть не виникало такої думки. Зараз моє волонтерство полягає в тому, що я працюю в своїй сфері і доначу трошечки більше, ніж 1,5% військовий збір, як дехто каже.
Формат форуму мав насичену програму за участі провідних спікерок та доповідачок, присвячену проблемам, стратегіям та новим механізмам підтримки жінок у кризових ситуаціях. Наступний етап форуму організатори планують провести у вересні 2024 року.